Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. На цих кадрах у нас золота осінь, але насправді це було ще минулого тижня. Та попри те, я не могла цього не відзняти. Дуже люблю в цей осінній період, як виглядає ось ця наша під'їзна дорога до села з траси. До речі, хто запитував, так, у нас прекрасна дорога, прекрасне сполучення, претензій абсолютно ніяких немає. І взагалі я вважаю, що розвиток будь-якого населеного пункту, чи то села, чи то міста, залежить від того, чи є до нього прокладена нормальна дорога. А сьогоднішнє відео буде у мене про мотивацію. Дуже давно я вже не знімала таких відео. Мотивація на прибирання. Відверто кажучи, ця мотивація потрібна, напевне, більше мені, аніж вам. Зрештою, коли я створювала свій канал на таку тематику, то, власне, робила це з метою, аби саму себе заставляти щось робити, для чогось мати якусь мету, для чого я це роблю, і щоб просто банальне прибирання не було для мене рутиною, а все-таки якимось завершеним і важливим процесом. Тому сьогодні буде про прибирання. Сподіваюсь, ви також скучили за таким контентом і підтримаєте мене лайками, коментарями та підпискою на канал. Ось такий безлад в мене сьогодні <laughs> тут, але насправді це не тільки сьогодні, зазвичай це останнім часом в мене так, бо дуже обмаль часу на якісь хатні справи, дуже багато часу займає зараз наш магазин. Ну і дітки, плюс тут ще в мене ось ще один проект, підсумки для турнікетів для ЗСУ робимо. Словом, у нас дуже багато роботи і на хату залишається зовсім-зовсім мало часу. Ще я собі запланувала розібрати дитяче ліжечко і поприбирати повністю, ну взагалі хочу таке генеральне прибирання зробити в цій кімнаті.
Коли я побачила, як присвітило сонце, в якому стані мої вікна, то, відверто кажучи, зловилась за голову і вирішила таки так, сьогодні буду ще й мити вікна, принаймні в цій кімнаті так точно. Я могла це собі дозволити зробити сьогодні, бо приїхала мама, залишилась мені з дітьми, і чоловік був вдома. Правда, ми з ним поділили кімнати, він прибирав кухню, а я прибирала цю кімнату і, <laughs> чесно кажучи, сили були нерівні. На кухні прибирати значно більше і важче, і довше, хоча по площі якби кімната кухні набагато менша. Тут мені взагалі-то просто треба було всі речі повідносити на свої місця, позбирати все, що валяється, все, що за цілий тиждень зносили сюди, бо то так весь час якось є. Принесли, лишили, пішли і все, нема часу те розібрати. Особливо те, що стосується іграшок, особливо те, що стосується якогось одягу, серветок і таке інше, то воно постійно у мене десь тут валяється, і треба це просто все порозносити по своїх місцях.
Ну і також, звичайно, хочу замінити постіль. Тут ліжечко вже взагалі запланувала його занести на горище. Воно вже абсолютно не підходить малюкові, треба щось серйозніше. Ми вирішили не купляти поки що іншого ліжка, а використати те, яке було в Дем'яна і в Захарка. Наразі поки що буде так, а там подивимось, бо <laughs> якось нам дуже мало місця, і як нам розмістити всіх трьох дітей, дуже не знаю, поки немає якогось конкретного рішення, і щось купляти немає сенсу, поки ми не будемо бачити якоїсь повноцінної картини, як це зробити далі. Зрештою, дитина все одно зараз спить зі мною, і просто я хочу почати привчати до ліжечка і планую це робити, на старому ліжку, а там подивимось. Так, зібрала постіль і хочу ще пропилососити цей диван, це ліжко. До речі, дуже-дуже багато, постійно, практично, де я показую цей диван-ліжко, постійно є запитання, щоб я залишила відгук про цей диван. І я вже комусь, здається, в коментарях відписувала, що не можу залишити відгук про це ліжко-диван як про диван, бо диваном, як <laughs> я в формі дивану, ми цим ліжком практично не користуємось. У нас це фактично завжди розкладений вигляд. Ми складали в диван, можливо, разів два, а може й менше. Але як ліжко, воно прекрасне, воно гарно виглядає, прекрасно служить. Є момент, що місцями скриплять пружини. Зараз мені це дуже не подобається, бо від цього мені малюк будиться вночі, буває. Але, думаю, з цим можна щось вирішити. А ось як диван, то ми його практично не використовуємо. І, як на мене, саме сидіння дивану, воно трішки замілке. Хотілося б трошки глибше, щоб можна було сісти. Ну, але це, як на мене, можливо, комусь це і ок. Ну, наразі так, <laughs> ну, зважаючи на те, що ми використовуємо цей диван виключно як ліжко, то якби купляти сенсу його диваном, мабуть, і не було. Але це скоріше наша лінь його розкладати, складати, <laughs> тому таке. Але загалом і механізмом, і якістю матеріалів я задоволена. Немає ніяких особливих до цього претензій. Так, переходжу вже до вікон, буду спершу знімати тюль і відправлю в прання. Ставлю завжди на делікатний режим 30 хвилин, додаю кисневий порошок в барабан уже одразу і зазвичай такого достатньо, щоб попрати тюль, і вони не потребують тоді прасування, я ще мокрими їх розвішаю, і навіть не треба буде ні прасувати, ні сушити десь додатково.
Так, друзі, хочу вам сьогодні показати свою косметику для дітей. Під косметикою, що я маю на увазі, це якийсь засіб для купання. В мене ось такий від бренду BABE. Це є іспанський бренд, спеціально розроблена серія Pediatric для діток. І тут дуже хороший склад, дуже якісний продукт, великий об'єм 500 мл, нейтральний такий майже невідчутний аромат. І що найважливіше для мене, я ось такі засоби завжди використовую, якби два в одному, і голову мити, і тіло. Тому важливо, щоб від нього не пекли очі в діток. Бо <laughs> хто має дітей, то знає, що купання дітей часом буває дуже стресовим <laughs> і для дітей, і для батьків, тому важливо ось такий якийсь мати засіб, який буде їх як можна менше подразнювати, але разом з тим він гарно піниться і діткам цікаво також ним ще робити собі бульбашки в ванні. Словом, цей засіб дуже класний, я ним дуже задоволена. Ще раніше до цього я брала, в принципі, тестувала цю серію, цей бренд BABE на ось такому емолієнті. У мене тут вже практично він закінчився. Це є крем, який призначений для атопічної шкіри. В принципі, для усіх діток маленьких я б рекомендувала ось такий крем використовувати. Для мене це я брала для Устимка, в нього не є атопічна шкіра, але в таких немовлят, малесеньких діток через зміну середовища з води фактично до повітря, а також через те, що наша вода часом буває занадто жорстка для них. Словом, багато є подразнюючих факторів, там одяг, сонце, вітер, словом, шкіра завжди потребує зволоження. І зволожена шкіра в малюків автоматично здорова шкіра. А в мене Дем'янко був атопічний, в нього до 3 років були прояви <laughs> атопічної шкіри, і я якби вже зуби з'їла на тих емолієнтах, точно знаю, які працюють і які допомагають. Хороший ще від La Roche Lipikar серія, але цей трошки легший. Той Lipikar, він трішки густіший, і от для Устимка він мені був трохи зажирний, я би сказала, а ось цей просто ідеальний. Зараз покажу вам текстуру його.
Молочковий. Він дуже швидко поглинається, взагалі майже немає аромату, ну такий легкий, легкий, зовсім легкий аромат. Я часом його використовую навіть собі на тіло, коли, наприклад, після депіляції в мене може бути якесь подразнення, або просто відчуваю, що шкіра пересушена, то ось цей засіб дуже класно зволожує. Ну, його суть в чому? Що він закриває шкіру і не дає випаровуватись рідині волозі, яка є в наших клітинах. Власне, це і є проблема атопічної шкіри, коли волога надмірно
Випаровується, не затримується в шкірі, і шкіра від цього пересушена, відповідно, з'являються такі мікротріщинки, якби візуально їх не видно, але по відчуттях це якби вся шкіра – це суцільна рана. От таке в нас було з Дем'яном, і це такий стан, він або діти переростають його, або все життя з цим мають справу, тому без емолієнтів в таких випадках просто не впоратись. Дуже рекомендую ось цей засіб. Якщо я говорю про косметику для дітей, я також маю ще на увазі ось цей засіб. Я його відношу і до лікувальних, і до косметичних. Судокрем під підгузник, коли є якісь попрілості, коли, ну, це я говорю зараз про Устимка. До речі, Устимка я цим засобом ще не купаю, ми його поки що купаємо виключно водою, без нічого, без будь-якого миючого засобу, тільки вода, цього достатньо. Вода і от потім емолієнт. Судокрем використовую за потреби, коли є якісь укуси, тут коли були комарі, це було дуже актуально, і коли є якісь попрілості, ранки, щось таке, то судокрем добре справляється, він має цинк, підсушує, антисептичний. Ну, хороший засіб, теж всі троє дітей в мене виросли з цим кремом. Якщо говорити про діток старших, ось про Захарка і Дем'яна, то я ще до дитячої косметики також відношу зубні пасти. Їм я беру завжди ось такі BioRepair. Вони є в трьох ароматах, це, здається, персик, є ще виноград і полуниця. Це єдина зубна паста, на яку <laughs> мої діти не бекають і нормально нею чистять зуби. Це дуже важливо. Я знаю, як важко знайти зубну пасту для діток, скільки ми тільки не перепробували різних і відомих, і невідомих брендів. Ось ця підійшла нам найліпше. Замовляла я на мейкапі, по-моєму, на iHerb вони також є. Так в магазинах ніде не бачила, не знаю, не можу сказати, чи вони десь так ще продаються. Дуже класна паста, вона в міру ароматизована, звісно, має трохи смак, бо по-іншому дітки би її не хотіли. Захар ще трохи їсть пасту, а от Дем'ян вже нормально там її чистить зубки, з цим в нього проблем немає. Важливо для таких зубних паст, аби вони були безпечні у складі, бо, зрозуміло, дітки їх ковтають, <laughs> можуть з'їсти, і часом, власне, привчання до зубної пасти починається з того, що вони з ароматом і смаком, і дітки йдуть їсти, а не чистити зуби, і так привчаються. Словом, ось така. Також, аби дітки ще привчилися нормально до чищення зубів, їм має бути комфортна і зручна зубна щітка. Цього разу ми взяли ось такі Curaprox. Нанотіно, мабуть, мама замовляла, або теж на мейкапі, я точно не знаю, перепитаюся, знайду посилання, то вам залишу. Вони в наборі йшли ось дві штуки, добре, що різних кольорів, звісно, якщо у вас є різні дітки, класна, дуже м'яка щетина, і найважливіше, що їм подобається, вони ось на таких присосках.
І діти дуже, <laughs> ну, для них це також додатковий стимул щось пограти, побавитися, забавка. І ну, зараз їм зайшли. До того ми мали від Глістера зубні щітки і зубна паста. Це, до речі, ми для себе купляємо дорослі, просто вона в маленькому тюбику. До того в нас були також від цієї фірми ще зубні щітки, теж вони непогані, але ці на порядок кращі. Я використовую ось цю свою зубну щітку, яку мені подарували, до речі, дуже нею задоволена, довго тримає дуже заряд. І ще взяла мама нам ось такі щітки дорослі для, ну, теж з цієї фірми. Попробували ми спочатку дитячі, нам сподобалися, і взяли ще от дорослі. Часом, коли треба з собою десь в дорогу взяти, або, наприклад, ця розряджена, то добре, коли є ще під руками ще одна така стаціонарна, можна сказати, щітка. Вона йде з також м'якою щетиною. Для мене це важливо, бо в мене дуже часто буває проблема кровоточить ясна, і мені дуже важливо, щоб щетина була м'ягенькою. Але разом з тим добре очищала зуби. Тому ось такі щітки класні, дуже по якості нам вони сподобалися. Я ще ось ці не пробувала, але вже на дитячих затестили, що вони хорошої якості. І, в принципі, відгуки про, якщо йде мова про зубні щітки, то ці Curaprox вважаються найкращими. На всі продукти, які показала, звісно, залишу посилання, що знайду, якщо знайду. Що щось показала, а не залишила посилання, то зразу а на що показувала. Тому корисна інформація, всі посилання будуть в описі під відео.
А я повертаюсь до вікон, поки перуться тюлі, то можна все це промити. Ну, найважливіше, звісно, помити карнизи, не забути про це, бо не раз в мене були такі випадки, коли я бралась мити вікно, все помила, все прибрала, починаю вішати тюль, а виявляється, я забула карниз помити. Карнизи у мене чорні, вони з Ікеї, дуже якісні, дуже класні, але вони не дешеві. Я до них колись нормально, так пам'ятаю, заплатила, вони були суттєвою частиною мого бюджету <laughs> ремонтного в цій кімнаті, але це теж така річ, знаєте, яка йде на роки, тому, можливо, <laughs> ця покупка була таки виправданою. Павутину збираю пилисосом, так мені найзручніше, а сам карниз ще додатково протираю вологою ганчіркою. І вирішила зняти москітні сітки, я їх на зиму забираю, дехто залишає, мені незручно, не люблю я, коли вони є взимку, і та й літом мені вони не дуже подобаються, але влітку це необхідність. І мию вікно. Насправді помити вікно, от я вже навіть <laughs> помітила таку штуку, помити вікно – це 15 хвилин роботи, але збираюся я це зробити місяців 4, напевне, не мила вікна, ну, ціле літо так точно. <laughs> Десь, напевне, дійсно ще від Пасхи. Тому якби завжди кожен раз думаю, ну скільки там того вікна взяв та й помив. Але ось ці всі підготовчі роботи, бо вже як миєш вікно, вже хочеться штори, тюль попрати.
І якби розумію, що це на півдня роботи. <laughs> І така трохи дилема. Не стільки тої роботи, скільки до неї підготовки. А взагалі зловила себе на думці, що як поприбираю вдома, як все розберу, то так починаю любити свій дім, так він мені подобається. А як тільки там за кілька днів або навіть до кінця цього ж дня діти знов порозкидають всі іграшки, одяг, якісь речі, і в кожному кутку знов оселяться свої ж павуки, то мені одразу хочеться мати новий будинок. <laughs> Звісно, це не вирішить проблеми, <laughs> але все більше і більше ловлю себе на думці, що як би сильно я не любила чистоту і порядок, дуже складно її підтримувати, коли така велика кількість речей і така велика кількість людей на такі маленькі квадратні метри. Все-таки не випадково <laughs> ці ДБН-норми колись там встановлювали, що на кожну людину має бути певна площа для мінімального хоча б комфортного проживання. Тому хтось та й не дурний це все придумав, що такі якісь обмеження і потреби в людей таки є. Як би нам там не здавалося, що потрібно лише спальне місце. А з малими дітками <laughs> ця площа в рази більша є потрібною. Тому <laughs> кожного разу задумуюсь про те, що нам треба більший будинок, що нам треба більше простору, більше місця. Особливо в такий зимовий осінній час, коли ми по факту більшість часу закриті все-таки в межах дому, бо літом наш дім – це ще й все наше подвір'я і всі ці 20 соток, <laughs> тому літом трошки легше, менше це відчувається. А зараз, коли дітки підростають, то це для нас буде скоро дуже-дуже великою проблемою. Та тим не менше, я досі не можу ні наважитись, ні змиритись з тим, що будинок потрібно добудовувати, розширяти. Не бачу поки ні варіантів, ні можливостей, як це зробити. І така ситуація трошки <laughs> виглядає як глухий кут. Будуватись, добудовувати я не хочу. Не хочу починати знову ці всі будівельні історії, ремонти і так далі. А з іншого боку, в цьому все ж таки і є потреба, бо діти ростуть, діти потребують свого простору. Особливо, я думаю, це буде відчутно, коли вони будуть підлітками. Потім, звісно, коли вони повиростають, їм вже також це все буде не потрібне. Багато було, до речі, в коментарях мені пропозицій, як можна добудувати, перебудувати, перепланувати. Багато пропонували варіант другий поверх підняти. Ну, цей варіант ми не розглядаємо, тому що фундамент заливали цього будинку не ми, ми не знаємо, наскільки він міцний і чи він цей другий поверх може витримати. Тому цей варіант, можливо, був би найоптимальнішим, але не зовсім можливий в нашому випадку.
Та як би там не було, я дуже сильно люблю наш дім. От справді, від всього серця я люблю кожен куточок в нашому будинку, кожен недосконалий куточок, бо все, що тут є, все зроблене нашими руками, все виплекано, вимріяно і втілено саме так, як ми хотіли. Звісно, не все вдавалось, не все вдавалось легко, багато було проколів, багато було якихось незапланованих, неправильно спланованих рішень, багато було помилок. Ми ж там також не професіонали, нічого толком не знали, не вміли. Свого часу дуже багато нам допомогли батьки. Хто, до речі, не знає історію нашого переїзду і взагалі історію нашого життя в селі і в цьому будинку, дуже раджу вам подивитися плейлист з міста в село. Я там більш-менш так збирала відео, які стосувалися цієї тематики. Більшість, мені здається, моїх підписників до мене прийшли саме з відео про переїзд з міста в село, як я розповідала і показувала перебудову старої сільської хати. Постійно планую зняти продовження і розказати про якісь окремі нюанси в будівництві, в ремонті і в тому, що би я змінила і як би я не робила, оглядаючись вже на якийсь досвід певний. І вічно мені не доходять до цього руки. Постійно мені бракує часу. Взагалі проблема часу, відсутності часу – це зараз моя найбільша проблема. Я супер сильно все не встигаю, супер не дотягую до тих галочок, які собі напланувала, і часом через це страшенно злюсь.
Так, коли в мене обмаль часу на приготування якоїсь вечері, то готую щось максимально просте і дуже тут виручають мене якісь або консерви, або заморозки, заготовки. Так як в мене заготовок ніяких немає, а дуже би хотілося, <laughs> щоб вони були. Наразі виходимо з того, що є. Мала тунець. Відварила рис, додаю шматочок вершкового масла, можна олію додати. Сир у мене такий типу пармезану, дуже, до речі, смачно це з рисом. Можна додати ще соєвий соус, але якщо перед тим рис не солити. Але я посолила, тому не буду зараз додавати, бо це вже буде занадто. І додаю тунець. В мене ось такий, де то показати, такий з метром. Мені найбільше він смакує. В мене цей в розсолі є ще такий в оливковій олії, мені дуже подобається. І все максимально <laughs> просто. Така корисна, смачна і головне, що поживна вечеря готова. Ще в мене є відварений буряк. Напередодні відварила, заправила оливковою олією, лимонним соком, сіль, перець і цибулька.
Дуже люблю <laughs> такий варіант буряка, але тут все залежить, чи смачний сам буряк. Якщо він смачний, то його можна навіть нічим не заправляти, він і так буде смакувати. Цей супер солодкий, дуже мені смакує. Особливо в такий холодний осінній період. Супер. І ось така проста вечеря буде в нас сьогодні. Останнім часом в мене є мінімум часу на якісь такі приготування, тому, але хочеться все ж таки харчуватися більш-менш корисно, то ось такі ситуації <laughs> я використовую такі лайфхаки.
Гарно, корисно поїли і продовжую своє прибирання. Взагалі, так на відео виглядає, що все швидко і за одним махом, як то кажуть, все прибрала. Не зовсім воно так. Я відволікалася на дітей, на годування малюка, на тому щось подати, тому віддати. Вигнала вже всіх з хати на вулицю, щоб йшли трохи гуляли і менше мене відволікали. Тим не менше, все одно це прибирання на півдня розтягнулося, здавалося, всього лише одна кімната, <laughs> але часу на нього також потрібно було багато, бо весь цей час я там періодично тільки десь пилисосила, якісь речі розкладала, ліжко застеляла, а так, щоб детально в кожен кут заглянути, то в мене на це не було часу. І сьогодні вже так геть за це все взялася і дуже з цього довольна, що я справді доробила це так досконало, можна сказати. Звісно, мені б хотілося дуже, аби це було у всьому будинку, щоб я так весь будинок прибрала. Я насправді не розумію, як люди, в яких там 100-200 квадратів будинки, можуть це прибрати все за один день і швидко, і результативно, тобто не як-небудь, а так детально, ідеально. Не знаю, не уявляю. Знімаю капелюха, як то кажуть, перед такими жінками, які справді дають раду собі з великими будинками. Я тут з маленьким ледве пораюсь. <laughs> Тому, коли вам здається, що я якась там ідеальна господиня, як мені часом пишуть, то, повірте, це зовсім не так. Я звичайна жінка, яка, як і всі, має багато різних завдань, <laughs> багато задач на багаторівнева і стараюсь на всіх фронтах десь та якось встигати, і не завжди мені це вдається. Завершую, звісно, своє прибирання миттям підлоги. Чиста підлога – то є чиста хата, і найбільше від цього страждаю, бо на миття підлоги мені завжди бракує енергії. Поки все поприбираю, мені здається, що помити підлогу, ну це вже все, <laughs> це вже на останніх силах, на останніх нервах. І добре, що в мене є ось така помічниця, маю таку швабру, не пам'ятаю, чи я її коли-небудь показувала в відео, вже досить давно в мене вона є. Для мене це наразі ідеальний варіант. Раніше в мене була ще така від Веледа з педальним віджимом, вона теж була класна, але мої діти ту педаль зламали і треба було шукати якусь альтернативу, і, здається, я таки її знайшла. Купляла цю швабру в Епіцентрі. Дуже вона мені сподобалась, там є ще з меншим об'ємом відра, можна було б, до речі, брати меншу, мені немає потреби такого великого відра, в мене маленька хата, мені цілком вистачає одного наповнення цього відра, не міняти воду і щоб всю хату промити, навіть часом ще потім домиваю на терасі. Тому, хто в пошуку якісного відра, ось такого безконтактного, де не треба вручну викручувати ганчірку, то я дуже рекомендую саме такий варіант. Вона справді якісна, хороша і зручна. Єдине, що там не досить довговічні ці ганчірки, вони там є місця, де слабкі місця в них, де вони труться і рвуться, але їх можна докупити без проблем, вони постійно є в наявності в тому ж таки Епіцентрі, тому це якби не проблема. Тим часом гардини уже попралися, і я їх одразу, як вже й сказала, мокрими вішаю на карниз, і вони досихати вже будуть отак на вікні. До речі, цей тюль в мене з Ікея, і він настільки от щільний, що мені повністю замінив потребу в якихось шторах, і відколи я повісила цей тюль, то шторів взагалі не потребую і не використовую в цій кімнаті. Мені так затишно, красиво і достатньо.
Ух, майже все. Залишилося ще підрізати гардини. Вирішила я їх більше так не підв'язувати. Це не гарно, це не практично. Словом, зараз вони вже от випрані, всядуться нормально, висохнуть, бо я їх мокрими повісила. І тоді по рівню землі отак повністю просто обріжу і підігну. Можливо, навіть це зроблю вручну, тут не дуже їх багато, за вечір, думаю, впораюсь. Так, а диван, ліжко вирішила поставити під цю стіну, буде відкриватися він тепер сюди вперед. Ось так, а з тої сторони буде ліжечко дитяче, яке зараз ще ми не зняли з даху, з горища. Бо перепросили, будемо ставити старе наше дитяче ліжечко. Дитина і так майже в ліжечку не спить, але треба поставити, потрохи будемо пробувати, привчати все-таки, щоб дитина спала окремо. Ну і відповідно, що всю постіль треба переодягнути і поскладати, але найважливіше, що в хаті вже чисто. Без павутини, без брудних вікон, без пилюки, <laughs> без всього решта. Ага, і ще нам треба повісити ось цю картину. Ну, як картину, це проект шкільний Дем'янка, перший шкільний проект про свою сім'ю. От ми робили наші ручки. І я хочу ось тут десь біля торшера, напевне. Ну, скоріш за все, тут повішаємо, але ще подумаємо, попробуємо. Фу, аж легше дихається в хаті, коли тут прибрано. Дуже я собою задоволена, хоча страшенно втомлена.
На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, таки когось замотивувала, а якщо ні, то все одно дякую вам, що додивилися відео до кінця. Ця мотивація, повторюсь, була більше для мене, аніж для вас. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мене та мого каналу. Не забувайте переходити в опис під відео, там завжди є якісь корисні для вас і цікаві посилання. Дякую всім, до зустрічі в нових відео, всім миру, добра, цьом, па-па!